Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як можна закінчити шаль. Вигляд має дуже такий гарний, а обв'язується дуже легко. Давайте почнемо. У мене є ось такий трикутник, і зараз я покажу, як його обв'язувати. Ну, так само, як і обв'язувати шаль. І так, ось сюди, між цими двома стовпчиками, протягую нитку. Можна обв'язувати ниткою того самого кольору, можна змінити, як кому подобається. Ось я закріпила нитку, далі протягую і пров'язую повітряну петлю і ще раз протягну, пров'яжу стовпчик без накиду. Так, далі накид на гачок в наступну арку, ось вона, я пров'яжу шість стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Далі наступна арка. В наступну арку я просто пров'яжу стовпчик без накиду. Ось. Наступна арка, стовпчики з накидом, шість стовпчиків з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, дивіться, ми дійшли тут до центру. Щоб було гарно, можна зв'язати ось тут стовпчик з накидом, стовпчик без накида і далі продовжити ось тут, щоб було симетрично. Але мені подобається, щоб верхівка була у шалі гарна, тому я роблю накид. От тут пров'язала і зразу накид, і сюди шість стовпчиків з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І зразу ж сюди шість стовпчиків з накидом у наступну арку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось яка, який кінчик утворюється, яка обв'язка. Далі, ось тут наступна арка, стовпчик без накиду. Наступну арку знову стовпчики з накидом. шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так в'яжемо, обв'язуємо весь виріб. Утворюється так, що так виходить, що спочатку йдуть стовпчики з накидом, потім наступну арку стовпчик без накиду, далі знову шість стовпчиків з накидом. Якщо далі йдуть арки, знову стовпчик без накиду і знову шість стовпчиків з накидом. Так чергуємо. Тут ми можемо ось цю сторону, основку нашу закінчити ось так. Зараз, зараз, ось між цими стовпчиками. Так, можемо ось так закінчити. Можемо пров'язати тут стовпчики без накиду, а можна продовжувати в'язати. Так, тут у нас стовпчик без накиду, ось в наступну, ось сюди пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. Так, далі в наступну стовпчик без накиду, знову в наступну, знову шість стовпчиків з накидом. Так. Далі ми дійшли до центра. Щоб було симетрично, ми можемо ось тут в центрі пров'язати стовпчик без накиду. А можемо не пров'язувати, а зразу, а зразу ось тут пров'язувати вже стовпчики без накиду. Це як кому подобається. Ну, от я так в центрі зробила стовпчик без накиду і знову пров'язую в наступну арку шість стовпчиків без накиду.
Так, заговорилась. Вибачте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі знову стовпчик без накиду. І ось сюди, ось сюди, ось стовпчик, стовпчики з двома, з одним накидом, шість стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, а тут з'єднати треба в'язання з'єднувальною петлею. Все, кінчик відрізати. І вже у нас така утворилась обв'язка. Бажаю вам успіхів!